Всім доброго ранку, слава Україні! Ще один ранок, дякуючи нашим захисникам і захисницям. Вчора трошки у нас засніжило, розгреблися маленько і ще один ранок, зараз справляємося по господарству. Вже стоять відеречка пустенькі. От. Насипав їсти, зараз убираємо, попідстеляємо і далі працюємо. Леся Петрівна сьогодні буде запускати коптилку. Є там трохи в неї продукції, яку буде коптити, дасть Бог, все нормально. Будемо живі, здорові, в п'ятницю проведемо прямий ефір. І будуть у нас смаколики від Лесі Петрівни, так що можете прийняти участь у лотерейці в п'ятницю. Я думаю, що о 20:00 щось трошки поспіваємо, щось трошки пореалізовуємо. Так що, друзі, вчора розпочали ми збір на 126-ту бригаду. І хто дивився відео ввечері, там Надійка співала пісню «Журавка». Дуже мені подобається ця пісня. І ті, хто дивиться мене, можливо, не чули. У мене, у моєї бабусі, у матусі, у дідуся, ну, по бабусиній лінії було прізвище Журавель. І коли я чую цю пісню «П'є журавка воду», мені дуже подобається. Раніше ми її слухали, співала Раїса Кириченко. Ну, а на даний момент Надюха знайшла от таку мінусовочку, і мені дуже чомусь вона до душі. Так що, друзі, хто не дивився, я її зараз вставлю, подивитися. Дівчата також хочуть підтримати Збройні Сили України. Якщо сподобається пісня, можете задонатити. Реквізити будуть в коментарях, в першому закріпленому коментарі або в описі під відео. Так що, друзі, ну а ми працюємо далі. Далі буде. Гарного перегляду. Все буде Україна. Підтримуємо наших захисників і захисниць. Це одна і єдина задача на сьогоднішній день кожного українця. Все задля перемоги, все для наших захисників і захисниць. Тобто по максимуму і говорити попрошайки чи не попрошайки, самі підтримуйте своїх знайомих, друзів. У кожного вони є, і не треба десь там залазити під стіл, під одіяло і вважати, що у вас немає, чи рахувати, що у вас немає війни. Так що, друзі, ну а ми працюємо далі. От, я ж кажу, буржуєчку вже говорив, зараз підтоплюємо не для того, що холодно в сараї, а для того, щоб забрати лишню вологу. Волога піднімається, от, і коли буржуєчка топиться, тепле повітря піднімається вверх, і там маленькі вентилятори працюють з противоположної сторони, і вони викидають вологу.
От так воно розкочегарилось, там стоїть булір'янчик. Хтось казав: "Серега, закутай куботу". Так, треба було б закутати, я його туди ставлю під навіс, де ріжемо поросят, ну але не успів. Та й так, думаю, нічого з ним не станеться на даний момент. Ай, хлопцям воно набагато хуже, я думаю, що кубота не змерзне. Кубота — це кусок залізяки, звісно, він помічник і треба жаліти техніку, яка є, ну але на даний момент думки забиті зовсім іншим і працюємо далі. Так що, отак, кочегариться. Хотів в цьому году міняти трубу, але трохи її там скріпили, і я думаю, що цей рік вона вистоїть. Так що використовуємо те, що є, по максимуму. Ну а якщо є можливість якась копійчина купити ту саму фліску, якусь термобілизну, для своїх знайомих і близьких. Так як вчора Анна Васильівна виставила пост, я точно не пам'ятаю, що там іменно конкретно треба, але треба і фліски, і термобілизна, і багато інших речей. Просять хлопці, не пам'ятаю, з якого напрямку, але це не має значення. Так що, друзі, долучайтеся і підтримуйте. На вулиці холодно, ми сидимо в теплій хаті, завдячуючи кому, що ми не бігаємо десь по полям і не печемо в сторону польської границі, завдячуючи нашим хлопцям і дівчаткам. Так що, друзі, якщо не довіряєте волонтерам, довіряйте самі собі і працюйте. Так що, а блогерам кажу, використайте свої можливості і зберіть біля себе команду тих людей, які довіряєте, і допомагайте тим, кого ви знаєте, або хто на вас підписаний, або ті, хто до вас звертається. Так що, друзі, далі буде.
Де дурні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Шла біда степами аж до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись вже не Привіта. Не зніма криляток журавель під ран, вже не закурличе, де трава бур'ян, п'є журавка воду, а кругом дими. На світанку милась дрібними слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку милась дрібними слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, дивиться сумна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, дивиться сумна, п'є журавка воду, воду п'є одна.
Так що, друзі, дівчатка Надюшка заспівала, Вірушка підтримувала своєю такою підтанцовкою. Каже, я ж не знаю, як під таку пісню співати. Пісня то така, вона душевна. І я думаю, що кому сподобалася ця пісня, ви можете підтримати нас у цих починаннях, які ми робимо. Ті люди, які довіряють, ми вам дуже-дуже вдячні, тому що реально разом ми є команда. І наш лозунг «З миру по нитки, Путіну петля» реально працює, тому що помаленьки-помаленьки ниточки ми закриваємо те чи інше питання. Я дякую всім. Ми збирали на другий комплект, на Татру, на резину. Колись такі речі, як зібрати там 200 тисяч на резину, це були просто нереальні. На даний момент ми вже на дві машини зібрали. Одну машину ми вже перезули, на другу зібрали. Але дякуючи Богу, можливо, викроять хлопці, що ту машину перезують, і ці кошти підуть на іншу річ. Але ми чекаємо відеозвернення від хлопців. Вони скажуть, чому так, тому що їм також бувають сюрпризи, скоро Новий рік, хоч у нас таке не святковий настрій, але Бувають сюрпризи, і хлопцям повинні там через якісь праві, ліві сторони підкинути резину, трошки не таку, як ми купували, але вона підходить на Татру, і питання буде з другою Татрою закрите, але є питання там ще по двом манам вони збирають, і РЕБ. РЕБ — це дуже класна штука, хто не розуміється, я теж не дуже розуміюсь, але я розумію, коли є військо вже толкове, коли командир переживає за своїх підлеглих, за свою техніку, то РЕБ, він глушить оці сигнали, оці всі ланцети, оці всякі дрони, вони падають, просто підлітають, тіряються сигнали, падають. Але така штука коштує коштів. І, можливо, ці там до 200 тисяч гривень, ми збирали 173 тисячі на Татру, вони переадресуються в цей самий же підрозділ, але трошки на іншу річ. І я думаю, якщо ви підтримуєте, ви можете написати це в коментарях, тому що кожен коментар, кожен поставлений лайк, кожен репост – це дуже важлива робота. Для нас важлива підтримка, тому що коли ви репостите, ви підтримуєте нас, наш канал, тоді люди більше дивляться і, можливо, є люди, які не знають, що є такий місточок простого селянина з українською родиною, який з'єднаний з простими бійцями, тому що ми спілкуємося в основному з простими хлопцями. І Віктор – це один із моїх глядачів, і фамілія в нього Поліщук, а дружина в нього Катерина. І люди прості, люди сільські, і трошки як стисняються. Але я казав уже неодноразово. Зараз зібрано, збирають люди, вірніше, на 3 автомобіля. І ці люди до мене всі зверталися, щоб я підтримав. Я кажу, я не можу зараз розпочати на вас, тому що є отвори якісь, і я не можу. Але я кажу, не опускайте руки, робіть відеозвернення, виставляйте на Фейсбуці, діліться між собою, хлопці якісь підрозділів, хай діляться між своїми дружинами, матусями, татусями, братами, кумов'ями і таким чином збирають. І це працює. І з миру по нитки, Путіну петля. І тільки в об'єднанні це буде результат. Так що наш лозунг «З миру по нитки, Путіну петля», YouTube канал Сергія Шелудька, Вірухи не хватило футболки. Поїхала сьогодні до підписника. Так що, друзі, по п'ятницях у нас прямі ефіри. Стараємося, коли є можливість, Надійка співає, Віруська буває по настрою. Ну, я думаю, що все буде добре, все буде Україна тільки тоді, коли ми об'єднаємося, а ми по-любому об'єднаємося і переможемо ворога. Так що не забувайте, підтримуйте своїх знайомих, близьких, не забувайте ті, хто пішли і боронять. Не забувайте, кому ми дякуємо за кожен ранок, за кожен вечір. Це ті хлопці, які стоять на сторожі нашої держави. І війна не там, а війна в Україні. І якщо ми не будемо їх підтримувати, то, як казали, якщо буде хреновий тил, То війна буде тут. Ну, вона і так в Україні, але вони прийдуть сюди. І це не наклеп, і ті люди кажуть, що ти дурачок, але реально, коли шерстиш соцмережі, ти розумієш, що ти говориш правду, хоч ти і погано вчився, і ти не політолог, але вони можуть прийти знову. Тому що недооцінювати коварного ворога — це дуже-дуже-дуже погано. Він коварний, кепський, наглий, бездушний. І ми повинні, безсердечний, ми повинні його перемогти.
Безсердечний.
Правильно, Юра? Що ти скажеш всім українцям? Де ти там сховався? А? Слава Україні!
Героям слава!
Все, так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Дзвоніть хлопцям, вірніше, пишіть, не забувайте про них. І ті, хто сидять вдома, не забувайте. Куми, там, брати, однокласники, одногрупники, пишіть, спілкуйтеся, підтримуйте, запитуйте, що потрібно. Об'єднуйтеся в маленькі кулачки і передавайте тепло із своїх осель туди до хлопців, а також купуйте ті речі, які будуть зберігати їм життя. І дякую всій своїй громаді, всім своїм глядачам, і підписникам, і просто людям, які знають мене навіть не на Ютубі, а допомагають. Я вам дякую, тому що ми зробили важливу роботу і не одну. І кожна річ, яку ми зробили, вона врятувала вже не одне життя. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А Віктору скажу, ми по-любому купимо цей монокуляр. І ті речі, які вам потрібні, ми щось придумаємо. А на 126-ту бригаду говорять, ніхто нічого щось їм не хоче допомагати. Ну, можливо, є такі бригади. Одним багато волонтерів допомагають, а про одних не знаю. Так що ми будемо місточком і, можливо, хтось почує і, можливо, теж схоче допомогти цим хлопцям. Так що на цьому все. Всім пока. Дякуємо нашим Збройним силам. До побачення.
Разом до перемоги.
Да. Приєднуйтесь до нас в прямі ефіри по п'ятницях. Приймайте участь в лотерейках, ви вигравайте призи, ну а також такі шелудьківські прибамбаси. І футболочки, подушечки, кружечки, т.д. і т.п. Всім пока. Друзі, процес іде. От, в сараї на вулиці зима, в сараї тут теплота. От. Молодіж наша мамку мермедить, воно. Подивишся на цю свиню. Свиня така здоровецька, запас потужності дебелий. Ну, вони все одно якісь довгенькі. Вони видно, що ростуть, свинки годують, свинки наші їдяться теж. Ці народилися меншенькі набагато. Ну, але ростемо, ростемо. І сьогодні у нас виходить, ці поросята у нас народилися 15 числа, ці 16-го, так як ми кололи залізо там на четвертий день, то Я думаю, там можна воно там я колю через 10 днів, це завтра буде їм 2 недільки і можна буде зробити повторочку. Але завтра мене не буде. Можливо, зроблю це або сьогодні, або післязавтра. Ну, більш за все, що післязавтра, бо ще планую їхати на риболовлю. О, до тьоті Свєти, можливо, зараз наберу, подзвоню. От, і якщо можна буде приїхати на риболовлю, то приїдемо. Так що отак. Отакий двіжнячок, ніхто його не відміняв. Працювати треба. І для того, щоб щось мати, для того, щоб щось від себе відщипнути, треба працювати. Хто фізично, хто головою, хто як вміє, так і працює. Ось це теж засранці за ніч понаквецюють отут отакі вреднючики. Ну нічого, вони, кліточка освободиться і ми їх потім переженемо. Як ось рижики, які в нас ось тутечки є. О, ще цей прохід ми не убирали. От, отак. Отак, потолки хоч і грязні, але вони сухі. От, немає вологи. Це, ну, не тільки із-за того, що буржуйка топить, в сараї тепло. Пауки, правда, задовбали. Де вони беруться, це павутиння. Ну, це павутиння не від пауків, а, мабуть, від того, ото того, як ото в подвалах, як ото у фільмах жахів. Так що, друзі, ці культурні, воно в угол ходять, це нормально, тут тепленько. О, все нормально, рижики гуляють, життя продовжується. Так що по поросята, я ж сказав, хто переживає, що немає молока, то важте поросят. І по вазі ви зможете оприділити. Це дві сестри, я казала Віруха, а хто з них старший? Я кажу, да вони почти в один день народилися. От, вони були спаровані в один день, але народилися там різниця в добу. Мамки дуже потужні, я маю на увазі по розмірам, і займають чималеньке місце в клітці, але вони дуже акуратні до відношення своїх дітей. Кожен день підкидаємо у квочку січку солому, то що витягують, тут ковриків теплих немає, бо тут треба углові ставити, а в мене прямі, і вони не влазять. В китайському кварталі ставили, є коврики, ми їх використовуємо. Там є вона клітка, туди коврик ми ставимо, можна виставити. Ну, а тут начебто нічого. От, справляємося поки так. От, тут так кочегаримо буржуєчку, вона стоїть. В принципі, на даний момент в сараї тепло. Градусник з тої сторони, не можу сказати, яка приблизна температура, але треба дивитися на рівні полу, а не під потолком. О, так що, друзі, от такі у нас справи. Так що свинки наші задовбали, на дворі зима, ну а вони прийшли в охоту, тут всі воно гуляють, всі кипішують. От. Я ж кажу, от навіть по цим свиням, подивіться на цього кабана і на цю свиню. Різниця, да? От це різниця в тому, це їхні батьки. От вони народжені в одне время, збиті в одну клітку, але вони Вони різні по розміру, ці відстають набагато. Так що, друзі, хто там мене питав за чорнушку, є в мене чорнушка, щось її почали пресувати. Можливо, хтось хоче купити чорну свинку на свиноматку. Будь ласка, можете написати. Є така, це Глорії донька. І я думаю, що можна буде оприділитися і договоритися. А така красунька, о, щось її почали пресувати. Щось вона їм не сподобалось. Може, почули, я в одному з відео вже говорив, що хочу реалізувати, продати цю свиню. О, ну, мені жалько її просто різати. Зарізати ми завжди успіємо, але будемо тримати до останнього. Я не хочу. У мене є такі свині, мені більш от такі до вподоби рижі. От. А можна дівчинку з характером. Хоч у неї характер нормальний, скверний, але її пресують. Оці вже рижі вже приходять в охоту. Вони дуже скороспілі. От. Ну, якраз і в них вже такий період, що можна буде парувати. Ну, але не знаю. Не знаю, що буде завтра. Все вирішиться на днях. Якщо що, то може когось і спаруємо. Так що, друзі, вишкрібаю. Так що, друзі, беру шкребка і вперед, тому що время не чекає. О, от такий короткий відосик. Можливо, сьогодні засніму, що там Леся Петрівна сьогодні у нас накопте. От, ми також, хтось там питав, чи продаємо. Да, ми продаємо через, також буває, люди пишуть. Я буває даю номер. Ну, але це одиниці. Товару дуже мало і людей у нас дуже багато знайомих, які замовляють ту ж саму тушонку, той самий паштет, в основному для військовослужбовців. Ну і ми, соответственно, хлопці заїжджають. От, і коли їдеш, теж хочеться щось від себе також відвести і подякувати за те, що хлопці роблять, і трошки привезти шелудьківського тепла на схід звідсіля. Так що, друзі, ну, на цьому буду завершувати відосик. От. Далі щось ще заснімемо і покажемо. Так що свині, поросята, хто хоче придбати чорнушку, вона щось аж підшкутилювати стала. Прийдеться може ще й десь переганяти, щоб вони її не з'їли. Ну, сьогодні не трогай. Вчора щось там були, випендрювалися, то оця рижа якась там із них, мабуть, за кнурями, то її коцала. То отримала по перше число. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати. Буду пекти, працювати. На цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім за підтримку, за довіру. Працюємо далі.
Доброго дня! Хотіли обратитися до Сергія Шелудька з проханням для приобретення ПМВшки ночного видения. Слава Україні!